Бути медиком на війні завжди складно, і історично так склалося, що військові лікарі – це була і еліта армії, і еліта суспільства. Тому що вони перші, хто приймає на себе біль, приймає на себе страждання. І від того, як швидко відбудеться ця зустріч пораненого з медичним працівником, залежить життя цього бійця, чи цивільної особи, чи дитини. І на сьогодні медики і силових структур, і Збройних сил України, і Національної гвардії, добровольчих батальйонів, медики цивільних лікарень в зоні АТО, добровольці-лікарі, які поїхали за покликом серця і працюють зараз в гарячих точках, вони виконують надзвичайно важливу місію. І те, що в нас втрати невеликі відносно, в цьому заслуга саме медиків першої, другої, третьої лінії медичної оборони, якщо можна це так назвати. Взагалі, за статистикою і іноземною, і вже нашим гірким досвідом, 70% поранених вони помирають до першої зустрічі з медичним працівником. Тому що основна причина загибелі на війні – це масовані кровотечі, це вибухова травма з пошкодженням центральної нервової системи, ну тут уже нічим не допоможеш. Поранення грудної клітини на третьому місці, але все-таки ще раз хочу наголосити, що найбільш важливим є зупинка кровотечі в перші хвилини, і тут допомогу може надати тільки сам собі боєць або його товариш, який буде поряд.